Книгу «Атомні звички» я читала ще в 2019 році. На той момент я взагалі не цікавилась темою інвестицій, ніяких фінансів, ніяких бюджетів. Я була просто людина, яка хоче хоч трохи якось зорганізувати свій день і змінити свої звички. Але що цікаво, саме ця книжка заклала в мені ті принципи, які згодом стали фундаментом мого фінансового мислення. І от зараз, коли вона знову стала популярною, я передивилась свої старі нотатки і побачила, наскільки вони точно описують те, як ми поводимось з грошима. Тому сьогодні я хочу поділитись, як ідеї з цієї книги реально працюють в фінансах і як саме я це використовую. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів, з інвестицій на фондовому ринку. І на цьому каналі я ділюсь різними лайфхаками, порадами, розповідаю про інвестиції та загалом допомагаю українцям прокачувати фінансову грамотність. Тож, якщо це для вас актуально, то не забудьте підписатись. Перше. Забудь про цілі, думай про систему. Це була одна з перших фраз, яка мене зачепила, бо ми звикли ставити собі фінансові цілі аля накопичити 10 тисяч доларів, почати інвестувати, вийти на пасивний дохід. І з цим все окей, але якщо немає системи, яка щодня рухає до цих цілей, то вони просто зависнуть на цьому етапі. Я це побачила на власному досвіді. Ціль накопичити на подушку нічого не значить, якщо кожен місяць закінчується словами «ну, цього разу не вийшло, відкладу наступного місяця». А коли стоїть автоплатіж в день зарплати, навіть на мінімальну суму, то це вже система, яка рухає до цих цілей. І вона точно краща, ніж почну з понеділка. Друге. Роби достатньо добре на автопілоті. Це ще один дуже важливий зсув у мисленні, бо раніше я думала, що треба вести облік витрат ідеально, з категоріями, таблицями, аналізом, максимально детально, щоб все сходилось до копійки. І в результаті я не вела нічого, бо це займало занадто багато часу і нервів. Ця книжка вчить робити мінімум, але стабільно. Просто щодня фіксувати витрати в нотатках без ідеального формату – це вже окей. Або ж використовувати застосунок, але якщо ви забули щось внести, ну нічого, почніть далі з наступного дня, внесіть те, що пам'ятаєте. В фінансах нам часто не вистачає не інструментів, а простоти, з якою ми можемо їх використовувати щодня. Не треба 100% робити правильно, якісно і супер. Головне – регулярно і хоча б на 1%. І саме це буде приносити максимальні результати. Третє. Зміни ідентичність і зміниться поведінка. Мені дуже запам'яталася ця думка не «я хочу заощадити», а я людина, яка керує своїми фінансами. Це не звучить як якась мантра, <laughs> це дійсно так працює. Коли я почала бачити себе як інвесторку, навіть з перших $100 мені перестало хотітись постійно на щось витрачати гроші. Я завжди думаю, ну а можливо, я ось це можу краще інвестувати, відкласти, і в цьому теж є своєрідний азарт. Бо я вже була не просто споживачкою, я була людиною, яка будує свій капітал. І кожна моя дія по факту це підтверджує. Це дійсно зміна мислення. Четверте. Рефлексія і перегляд. В книжці багато говориться про важливість регулярного перегляду прогресу. Це не має бути щось складне. Просто подивитись на свій шлях. Що спрацювало, що ні, що хочу зробити далі, як покращити.
У фінансах це стало для мене дуже простим, але сильним ритуалом. Раз на місяць я відкриваю свій облік, дивлюся, скільки вдалося відкласти, що я витратила, що вийшло за план і так далі. Детальніше про це я ділилась в окремому відео на своєму каналі про те, як я веду свій бюджет. І дійсно саме такий підхід загалом дає спокій і контроль, але без тиску. І п'яте. Середовище формує звички. Це був для мене сильний інсайт, бо дуже складно заощаджувати, якщо твоє середовище – це постійне треба брати максимум від життя, гроші для того, щоб їх витрачати, і нескінченні розпаковки в сторіс. Тому, якщо вам складно заощаджувати, спробуйте змінити своє інформаційне поле. Відписатись від акаунтів, які викликали тиск або бажання це постійно купити. Підписатись на тих, хто говорить про фінанси, хто постійно нагадує вам про це, що важлива фінансова грамотність, ваші фінансові цілі. І загалом оточити себе тими людьми, з якими можна говорити не про витрати, а про ваш капітал, фінансові цілі, збільшення доходу і так далі. Бо саме це буде вас розвивати. Якщо коротко, атомні звички дали мені не просто мотивацію, а системне мислення. Вони навчили мене не мріяти про великі фінансові результати, а будувати щоденну логіку, яка до них веде. І якщо ви зараз хочете навести лад у фінансах, можливо, вам не потрібна нова стратегія, можливо, вам потрібна нова звичка, яка приживеться і яка буде допомагати вам на цьому шляху. Бо саме такі маленькі звички створюють результат. Тому в рамках свого навчання, наприклад, я додаю також такий клуб інвесторів, де ми потім спілкуємось, підтримуємо один одного, і я допомагаю учасникам вибудувати ось цю першу звичку, так, регулярно інвестувати, бо саме це працює довгостроково і саме це створює капітал. До речі, якщо вам цікаво дізнатись детальніше про навчання, то всі деталі є в описі до цього відео. На цьому мої інсайти завершуються, але мені дуже цікаво почути, як вам книжка «Атомні звички», чи дивились ви на неї зі сторони фінансів, або які поради вам запам'ятались найбільше. Я впевнена, що багато хто з вас читав цю книжку, тому давайте поділимось своїми найяскравішими моментами в коментарях і таким чином комусь нагадаємо про певні основні моменти. Можливо, хтось на одне звернув увагу, хтось на інше, і таким чином ми всі обміняємось досвідом. А в мене на сьогодні все. Якщо вам було цікаво і корисно, не забудьте підписатись, поставити лайк цьому відео і до зустрічі в наступних відео.